Я зрозумів, і глибину регулювати тут.
Все, тепер глибина, показую. Глибину виставляєте, щоб у вас отак було над водою. Три ділення.
Ага.
Грузик оцей буде в товщі води, а на дно ляже оцей підпасочок малесенький.
Ага. Ага.
І все, і карась тільки буквально трогає, і ви за счет цього підпаска бачите всі покльовки.
Ага.
Він чувствує тільки оцей підпасочок.
Чувствительний, ну, ну.
Дуже чувствительно. Давайте я вам виставлю глибину.
Лучше
Тут безбороді гачки, тобто вони легко достаються. Поняли? Чик, і другий достали.
е, без,
Все.
без цих.
Зараз ми глянемо з цією глибиною як. О, вудка жорстка, звісно, да. У нас м'ягенькі такі, знаєте.
Ні.
Ну, нічого.
Ну що мені? А, медленно тоне.
Пішов, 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 пішов.
Ага.
А тепер нам треба зробити, щоб три ділення було над водою. Ще трошки збільшимо. Оце воно. Там те, що чуть-чуть виглядає четверте ділення, нічого страшного. Якраз оце ідеал. Тепер надіваємо тісто. Я вам покажу на одному гачку, да?
Угу.
А ви на другому самі. Берете таку кульку тіста.
Ну, таку приблизно.
Отаку. Плюс-мінус. Там можна чуть більше, можна менше, пробуйте.
А потім, якщо кончиться тісто, то на черв'яка можна ловити?
Дам ще, дам ще, не переживайте.
Ні. Ну.
Дивіться, ось гачок, ось кулька тіста.
Ну.
Берете тако, ложите її на леску і притягуєте всередину гачок. І отут зверху, зверху, не знизу, чуть-чуть замотуєте.
Ага. Ага. Да, ну, ну.
Поняли? А ну попробуйте самі. Ви не жалійте, воно в воді пилить і збирає рибу, і підкармлювати не треба.
Ну. Ну, ну.
Це прикормка і насадка одночасно. Ви прийшли з пачкою тіста і ловите рибу.
Угу, ну.
Не заморачуйтесь тими черв'яками. У вас завжди валяється в сумці пачка тіста.
Угу.
Це все, що вам треба.
Отако от тільки.
А ну, показуйте.